Доброго дня, любі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – робота з дитячою книжкою. Василь Сухомлинський «Дівчинка і Ромашка». Помирились сонце з хмарою, і тепер танцюють парою. Лється дощ, і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Вправа «Відкритий мікрофон». Дайте відповіді на питання. У вас є друзі? Як ви гадаєте, чому кожна людина хоче знайти собі друга? Чому народне прислів'я каже «Друзі пізнаються в біді»? Життя дарує нам багато радісного, доброго, а дружба – це найцінніший дар. Це почуття найсильніше. Друг – це той, з ким можна порадитись, поділитися секретом, людина, яка ніколи тебе не зрадить. Без друзів наше життя не було б таким цікавим і різноманітним. Сьогодні ми опрацюємо іще один твір видатного українського педагога і письменника Василя Сухомлинського. Послухайте казку «Василь Сухомлинський. Дівчинка і Ромашка». Сонячним ранком маленька дівчинка вийшла погратися на зеленій галявині. Раптом вона почула – хтось плаче. Прислухалась. Плач долітав з-під каменя, що лежав в кінці галявини. Нахилилась дівчинка до каменя й питає: «Хто там під каменем плаче?» «Це я, Ромашка», – почувся тихий слабкий голос. «Звільни мене, дівчинко, гнітить мене камінь». Відкинула дівчинка камінь й побачила ніжну стеблинку ромашки. «Спасибі тобі, дівчинко», – сказала ромашка, зітхнувши на повні груди. «Ти звільнила мене з-під кам'яного гніту». Як же ти потрапила сюди, під камінь? Підманув мене камінь, розповіла ромашка. Була я маленькою насіниною. Восени шукала теплого куточка. Камінь дав мені притулок, обіцяв оберігати мене від холоду і спеки. А коли я захотіла побачити сонечко, він ледве не задавив мене. Я хочу бути твоєю, дівчинко. Гаразд, будь моєю, згодилась дівчинка. Подружились дівчинка і ромашка. Щоранку дівчинка приходила до ромашки, і вони разом зустрічали сонечко.
Як добре мені бути твоєю, дівчинко, часто говорила Ромашка. А коли б ти виросла у лісі або при дорозі, якби ти була нічиєю, я б померла від горя, тихо сказала Ромашка. Але я знаю, що нічиїх квітів не буває, вони завжди чиїсь. Ось той маковий дзвіночок, він товаришує з сонечком. А ось та маленька квіточка-незабудка, вона подруга весняного вітру. Ні, квітка не могла б жити нічиєю. Діти, як ви вважаєте, чи бувають нічиї люди, нічиї квіти, коли так трапляється? А чи можуть рослини або тварини дружити з людьми? Розкажіть про свою дружбу з якоюсь рослиною чи твариною. Перемотайте відео назад та іще раз прочитайте казку самостійно. Потім перекажіть її. Поставте відео на паузу. Оберіть відповідь. Хто є головними героями казки? Камінь і ромашка, дівчинка і ромашка, дівчинка і камінь. Дівчинка і ромашка. Звідки доносився плач, який почула дівчинка? З хмаринки, з галявини, з-під каменю. З-під каменю. Кого побачила дівчинка, відкинувши камінь? Зайчика, ромашку, метелика. Ромашку. Хто обманув ромашку? Вітер, сонечко, камінь. Камінь. Ось і пролунав дзвінок. Закінчився наш урок. За роботу по заслузі щиро дякую вам, друзі. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.